Ольга Сергієнко проводить пером по полотну, потім пензлем, і відбувається справжнісінька магія. На площині з'являються обриси майбутньої картини. У Шостці цю тендітну жінку знають як викладачку художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв. Ще з раннього дитинства Ольга захоплювалася малюванням.
У мене не було вагань, ким я хочу стати взагалі ніколи. Тобто це для мене було зрозуміло. Ось, і я дуже рада, що батьки це побачили, розгледіли в мене, бо я постійно щось змальовувала вдома, постійно якісь там з розмальовки перемальовувала собі там етикетки, з фантики. І тому мама каже, все, треба тебе кудись вести. Ось спочатку я пішла в заклад Дом піонерів, був там кружок малювання, до Григорія Федоровича. Він займався зі мною пару років, це ще, напевно, мені було там років сім-вісім. Ну, а потім, коли мені вже стало десять років, я прийшла до школи мистецтв. До школи мистецтв у клас до Володимира Єфімовича Афоніна.
Ольга Сергієнко розповідає, Володимир Афонін відіграв велику роль в її житті. Саме йому вона багато чим завдячує.
Я йому вдячна за те, що він, це моє бажання малювати, він ще посилив. Тобто після того, як я закінчила художнє відділення, я серйозні наміри мала вступити до Сумського училища мистецтв і культури імені Бортнянського. Все вдалося, ура, не шкодую ні разу. Хоча час був такий складний, це дев'яносто шостий рік, кому ті художники потрібні були, але мене це не хвилювало. <laughs> Мене це не хвилювало взагалі, мені треба було оточення, середовище там, де люди малюють.
Потрапивши у мистецьке середовище, Ольга Сергієнко остаточно впевнилася, що хоче пов'язати своє життя з творчістю, і вступила до Харківської академії.
Вступила я на факультет дизайн середовища, от, обрала цю спеціальність дизайнера, напевно, тому що ну, слово дизайн на той час так дуже громко почав про себе говорити, хоча малювати любила більше, ніж проєктувати. Ось. І сім років життя у Харкові, вони також були дуже плідними.
Навчаючись на факультеті дизайну, Ольга Сергієнко все одно намагалася в усі свої проєкти зробити вкраплення розпису.
Бакалавра я захищала, і там бізнес-центр, проєкт бізнес-центра, сходинки лісничної площадки, прольоти. Я запропонувала три розписи. Обрала я там три головні пам'ятки харківської архітектури.
І е, ввела їх в розпис. Після захисту бакалавра нам об'являють, що саме ці розписи ми будемо на практиці дійсно малювати, тільки розмалюємо сходинки студентської лікарні. І дійсно ці мої проекти, вони, тобто пропозиції, вони були перенесені і існували. Я зараз не знаю, що там в Харкові, але під час мого навчання, тобто ці три розписи були намальовані нами.
Майже п'ятнадцять років свого життя вона присвятила саме навчанню малювати. Так склалася доля, що пані Оля не залишилася жити в Харкові.
Вийшла заміж за нашого місцевого хлопця. І все так, і опинилася знову в нашому рідному місті. Але, напевно, не пройшло десь два роки, я народила першого сина і прогулювалася по місту, зустрічаю свого любимого, першого викладача Володимира Єхимовича. І він мені каже: Оля, у нас звільняється місце, прийдеш працювати до школи. Боже, яка була я щаслива. Та це ж взагалі. <laughs> Кажу, так, так, звичайно, так, так, так. Не дивлячись на те, що ще сину й двох років не було. Тобто я швидесенько, швидесенько прийшла до школи працювати.
Вже п'ятнадцять років Ольга Сергієнко працює в школі мистецтв, в якій навчалася і сама. Попри викладацьку діяльність, вона не покинула творчість.
Впродовж десяти років акварельним живописом займалась, малювати квіти. У мене було дуже багато, ну повно цих квіт було. <laughs> Дарували багато квіт, батьки мали сади, батьки мого чоловіка сади мали. І постійно ці квіти були поруч, ці букети, букети вдома стояли, ну і вони, напевно, не могли не надихати. Тобто така краса, воно постійно дивує, Боже, яка природа, як воно це створилося. Мені хотілося відчеканити техніку акварельну до якогось такого ідеального складової. У мене це вийшло. А потім мені стало замало просто передати красу якусь. Тобто мені хотілося, щоб робота розмовляла, напевно, з глядачем, щоб щось вона про щось розказувала.
З початком повномасштабної настрої в творчості Ольги Сергієнко кардинально змінилися.
З'явився чорний колір, і із живописних робіт малюнки, твори, вони перейшли якийсь ранг графічних все ж таки, бо чорний колір – це була туш, і кольорові Яскраві там фарби, вони відійшли від мене. Вже не підіймалась просто рука брати, малювати якісь яскраві роботи. Тобто, ну, це, це вже було не то. Тобто це одним днем, можна сказати, воно все. Все змінилося. У всіх життя змінилось в один день. Багато було серій таких робіт графічних, просто чорно-білий, чи з додаванням акварелі, потім навіть змішувати почала і додавати якісь акрили, гуаші, виходити на якусь напівабстракцію, абстракцію.
Роботи авторства шосткинської художниці останніх років – це майже чистий символізм. Кожна картина – окрема думка. Ольга Сергієнко говорить, не ставила за мету показати тільки красу.
Мені хотілося більше відчуття, ну, часу передати, відчуття часу. Тобто все одно квіти, але відчуття часу. Тобто якийсь ряпях там взяти, намалювати, ну що там, ну можна побачити красиве <laughs> навіть і в такі, такій рослині, але мені здавалося, що якщо я візьму там цю рослину, то я зможу більше передати ту біль, яку ми всі відчуваємо.
Художниця вирішила змінити не тільки кольорову гаму та настрої своїх робіт, а й спробувати зовсім інший напрям у мистецтві.
Я вирішила спробувати себе в малюнках фігуратив, тобто фігура, малювання фігури. Вона емоційна, ці роботи, це таке зараз якийсь переломний етап, напевно. Тобто це початок, це початок чогось, подивимось далі, що це буде, на що це я вийду. Бо роботи поки ще невеликого формату, це все А чотири, А три є, може трошки більше, ніж А три. Вони графічні, є лінійні, є тональні роботи, але це взагалі, там, якщо брати, це все ж таки жіноча фігура з різними станами. Також інколи мені цікаво помалювати портрет.
Ольга Сергієнко говорить, робота в жанрі фігуратив приваблює її емоційністю, відкритістю. Художниця не зупиняється і експериментує.
В основі туш, але малюю там не пером, як за класикою, а використовую там різні пипетки, можу брати помазок для бриття. От чому саме я для себе беру такі матеріали? Тому що в мене дуже сильно виточен реалізм, а мені хочеться, щоб я зійшла з цього реалізму, з цієї точки, вийшла на якусь нове, нов, нову подачу. А для цього треба чи лівою рукою малювати, напевно, бо права рука малює ідеальний реалізм. Просто ідеальний. І чи треба щось, якісь незручні брати матеріали.
Останні свої роботи Ольга Сергієнко публікує в мережі Facebook на одній з мистецьких платформ. На перший погляд може здатися, що ці роботи дуже прості, але кожна виконана без олівця, одразу на чистовий аркуш, однією лінією. Є серед робіт і автопортрети, розповідає художниця.
Я часто малюю себе, навіть коли малюю якусь жіночу іншу фігуру, все одно виходить, що це схоже на мене. У мене це ще з років академії. Ми коли на рисунку малювали оголена фігура по рисунку на жіноча. І от я малюю, до мене студенти підходять, кажуть: Оля, кого ти малюєш? Це ж ти, каже. А де натура? Де натура? Тобто якось воно в мене таке є, що в малюнках дуже забагато, напевно, схожості зі мною.
Основне джерело натхнення Ольги Сергієнко – це спілкування в творчому середовищі. Художниця говорить, попри воєнний стан намагається долучатися до мистецьких подій в Україні загалом.
Обов'язково треба їздити, обов'язково. У нас дуже близько Київ, і коли в мене є можливість, то я постійно заходжу там в художній зах... арсенал заходжу. Ось це така площадка, де можна дійсно подивитися на сучасне мистецтво, надихнутися, проаналізувати, що ти робиш, що відбувається сьогодні, бо там виставляються митці високого рівня. Сьогодні це Львів, це те місто, там, де прям осередок і дуже велика кількість галерей, і вони відкриваються, не дивлячись ні на час. От, нам не близько <laughs> їздити до Львова. Гарно, що є інтернет-ресурси цих галерей, де можна хоча б одним глазком там подивитись відкриття виставки якоїсь, там так повного враження не буде, але хоч, хоч якось.
Ольга Сергієнко говорить, художникам простіше в великих містах, там більше можливостей для творчості.
Я дуже хотіла би малювати жіночу фігуру. Я не можу це робити, у нас немає такого місця, де, як, наприклад, взяти там той же Харків, Львів, Київ, де є студії, галереї з оголеною натурою, тобто художники прийшли і малюють фігуру людини. Тобто для мене це тільки мрія.
Свої роботи Ольга Сергієнко надає для виставок у Шостці та Сумах. Художниця не ставить за першочергову мету продавати свої картини.
Воно заважає, оця думка. Тобто ця думка не повинна бути в голові у художника, що я малюю для того, щоб продати.
роботу. Ні, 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 ні. Я, мені так точно вона б заважала, ця думка. Я малюю, тому що я так хочу. Це ті мої враження, це мої емоції, це мої почуття. І чи куплять цю роботу, чи не куплять, це вже для мене другорядне.
Зараз Ольга Сергієнко працює над серією графічних робіт під назвою «Вона». Їх у художниці вже близько ста. Виконані вони на форматі А чотири та трохи більшому. Вони схожі між собою, але водночас різні і за емоційним наповненням, і за рівнем сміливості художниці. Скоро в Шостці планується відкриття виставки живопису, і там на глядачів чекає сюрприз. Адже на виставку художниця планує представити не картини зі звичними і впізнаваними за стилем квітковими композиціями, а дещо цікавіше.